А вас особисто не дістало ці постійні розмови, інтерв'ю з розряду, скільки має чоловік заробляти, щоб ти з ним зустрічалася, і це вся херня? Ну, скільки ви разів це все чули? Мене це, якщо чесно, дуже дістало, як виглядає світ, і я от вам розкажу чому. По-перше, чого питають, скільки ти хочеш, щоб грошей заробляв, але нема такого питання, воно просто не фігурує тут, скільки ти хочеш, щоб у твого чоловіка було вільного часу на тебе. Дівчата просто як будто би не розуміють, що навіть там 5 тисяч доларів, 10, 15, 20 в місяць, чим більше ти заробляєш, тим більше ти втягнутий в якісь проекти, тим менше в тебе вільного часу. Навіть якщо це пасивний заробіток, його все рівно треба контролити, все вкупки, в кучі, щоб воно не розсипалось, не розпалось. І вони як начебто не розуміють, що гроші та грошима, але стосунки будуються вже не тільки на бабках, коротше. Там ще і турбота, і взаємоповага, і час, проведений разом. Понімаєте, ви дівчата, от які там на бабках помішані, по-перше, нема стільки пацанов. Дивіться, це я вам кажу, я і в списку Forbes, поняли? І от я вам кажу, як людина, яка хоч трошечки щось там заробила в житті, якщо чувак реально в роботі до хіра зарабатує, по-перше, ви у нього будете не то, що на третьому, на 25-му плані, у нього не то, що не буде бажання з вами проводити час разом, у нього не буде просто часу, щоб проводити його з вами. А якщо в нього і буде з'являтися вільний час, він все рівно буде сидіти ще напряжений і переживати за ті всі ситуації, які у нього відбуваються. Тобто великі гроші – це майже завжди великий стрес. Дуже мало кому вдається там вообще спокійно, ровно на розслабоні заявляти. Це я ще кажу як людина, у якої, до речі, весь заробіток онлайн в телефоні, і я особливо не парюсь ні за які офіси, ні за що, зрозуміло. І то мені на вечір треба 2 години, щоб просто заспокоїтися, відійти від роботи. Хоча я і так, типу, спокійно живу в зрівнянні там з більшістю людей. Слава Богу цьому. І мені хочеться, щоб зародилась нова культура, розуміння того, що у нас є якийсь там баланс і взаємоповаги, і відношення. Оце ж ви бачили, як у них підпитають, типу, бідний, но вірний, чи багатий, но ізміня. Вони кажуть, багатий, но ізміня. Ви, їбать, що, вообще там, короче, вам кукушку не жалко, вона у вас давно уїхала, і ви даже догнати її не хочете, чи що?